Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А тепер постає головне питання, хто понесе кримінальну відповідальність за цей черговий П та смерті наших військових, пише Олексій Устяк. Таке враження, ніби це умисно так підставляють наших громадян України на повне знищення. Згадаємо прильот російської ракети на організований в Чернігові з'їзд розробників квадрокоптерів, публічно розрекламований про місце і час, масова загибель людей на поминках військового, а тепер при врученні нагород поблизу фронту. Ви що, подуріли? Для нас війни немає, щоб так нехтувати безпекою самозбереження. Людоньки, та ворог не спить і слідкує за кожним нашим кроком і використовує свою зброю по максимуму. Якщо вищому керівництву держави на нас не, то хоч ви самі думаєте про свою безпеку і своїх друзів та рідних. Telegram-канали пишуть: трагічну загибель наших військових від обстрілу під час урочистого шикування підтверджують Суспільне та УП, посилаючись на джерела у ЗСУ та органах влади. Жахливі наслідки прильоту по 128-й бригаді під час нагородження на Запорізькому напрямку. Загинуло 22 особи, більшість з яких офіцери. Загинуло 22 наших військових. Це сталося 3 листопада у прифронтовому селі на Запоріжжі. Тоді російська ракета поцілила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, які були на урочистому шикуванні до Дня ракетних військ та артилерії. Голова Закарпатської ОВА вже повідомив, що після офіційної інформації та з дозволу 128-ї ОГШБР можна буде вшанувати пам'ять загиблих. У свою чергу, Генштаб та сама бригада не коментують втрат з початку повномасштабного вторгнення, тому запити журналістів лишаються без відповіді. Міністр МО Умєров підтвердив загибель бійців 128-ї ОГШБ ЗСУ на Запоріжжі. Управління комунікацій ЗСУ також підтвердило влучання ракетою «Іскандер-М» по особовому складу. Наразі триває з'ясування обставин. Дмитро Биков в той же час пише наступне. Важка трагедія під час шикування 128-ї бригади говорить нам не тільки про існування совкового та недолугого підходу до управління людськими ресурсами, але й про вдосконалення ворогом розвідки та скорочення часу прийняття рішення про нанесення удар. На жаль, ворог вдосконалюється швидше, ніж ми думали, тому потрібно перестати кормити українців фразами. У Криму росіяни зазнають такої поразки, якої ще ніколи не бачили. Потрібно робити те, що сказав Залужний, вдосконалювання РЕБ, більше безпілотників, сучасної авіації, технологій та далекобійних ракет. Вічна пам'ять загиблим, щирі співчуття рідним. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.